Вітаю усіх, хто приєднався до першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко. Сьогодні у мене в гостях Олексій Серветник, головний спеціаліст першого міжрегіонального територіального відділу Українського інституту пам'яті національної пам'яті. Я радий вітати, Олексію.
Вітаю.
А сьогодні абсолютно не випадково. Я дуже дякую, що ти відгукнувся і зміг прийти на наш ефір, адже сьогодні, навіть тут слово «нагадаю», напевно, якось не дуже підходить. Сьогодні одинадцята річниця е- страшних подій, які відбулися на Майдані. Вони відбувалися достатньо довго, з тринадцятого, з грудня тринадцятого, навіть з листопада тринадцятого року, дві тисячі тринадцятого по е, лютий дві тисячі чотирнадцятого. Ми говоримо так зараз загалом, це одинадцята річниця е, Дня Героїв Небесної Сотні. Е, у чому, у чому полягає, я от з цього питання хочу розпочати, у чому, на твій погляд, полягає героїзм і самопожертва Героїв Небесної Сотні саме в контексті боротьби за незалежність та європейське майбутнє України? Хоча я, в принципі, в питанні міг поставити на перше місце європейськість, а потім незалежність, тому що, наскільки е, я пам'ятаю, всі події почалися з е, кінця листопада, з останніх днів листопада дві тисячі тринадцятого року, і вибухом, поштовхом було саме е, звернення або на сто вісімдесят градусів поворот тодішнього е, президента України Віктора е, Януковича від європейської націленості і спрямованості України. І першими рефлексанули е, студенти.
Так, <clears throat> вітаю. Е, дякую, пане Олеже. Дійсно, е, власне кажучи, як ви вже зазначили, в кінці листопада дві тисячі тринадцятого року, е, як реакція суспільства на ті зміни політичного вектору розвитку тодішньої української держави і дій тодішнього політичного керівництва на чолі з Януковичем, президентом, прем'єр-міністром Азаровим, як ви вже зазначили, в кінці листопада розпочинається Євромайдан. Власне кажучи, тодішнє політичне керівництво мало би з усіх очікувань українського суспільства і того, що вони зазначали напередодні, мали би підписати асоціацію на Вільнюському саміті, з асоціацією з країнами Є С і подальшого розвитку української держави, власне кажучи, євроінтеграційними.
І ми дуже того чекали.
двадцять першого листопада, власне кажучи, відбуваються значні зміни. Кабінет міністрів видає постанову, Микола Азаров підписує, про призупинення цього руху, так, зазначаючи.
Угу. Напрямку, та.
І тут вже йде перша реакція суспільства. В центрі столиці на Майдані Незалежності з'являються перші активісти. І, власне кажучи, по всій території України, в багатьох містах багато хто також демонструє мирним шляхом абсолютно своє бажання і незгоду з цим, з цими діями і бажання, власне кажучи, європейського розвитку української держави. І все-таки е, о, вимагають від президента Януковича е, підписати цю угоду про асоціацію, власне кажучи, двадцять дев'ятого листопада.
Ну, тут... Угу.
Але, е, як багато хто очікував і прогнозовано, Янукович цього не робить в Вільнюсі двадцять дев'ятого листопада, і вже як реакція на це е, е, розпочинається, е, власне кажучи, ще одна трагічна подія – це силовий розгін спецпризначенцями е, частини протестувальників на, в Києві на Майдані Незалежності.
Угу. На Майдані.
І під ранок тридцятого числа е, силою, незаконно, абсолютно застосуванням е, сили е, спецпризначенці розганяють мирних активістів. І вже тоді розпочинається ось це перше грудня, пригадуйте з вами, марш мільйону, так званий, коли за різними оцінками від п'ятисот тисяч навіть до мільйону називають киян, гостей міста, українців загалом з багатьох регіонів з'їжджаються в Київ і, власне кажучи, з гаслами, що нас не можна бити, наших дітей не можна бити і багатьма іншими, Україна – це Європа, власне кажучи, декларують своє бажання і незгоду з цими вже незаконними діями.
Угу, угу.
І, власне кажучи, тут плавно Євромайдан вже переходить в стадію е, е, Революції Гідності, як ми назвемо вже опісля, і зараз вже на протязі одинадцяти років е, маємо таку назву цим історичним подіям.
Угу. От я одразу е, використовую е, ці два слова «Революція гідності». А чи можна говорити про те, що напряму Революція гідності і подвиг Небесної Сотні, героїв Небесної Сотні, зараз ми окремо про них ще будемо говорити, вони вплинули на зміну геополітичного вектору України і її відносин з іншими країнами?
Ну, власне кажучи, революція, Євромайдан, революція розпочалася як наслідок незаконних дій е, тодішньої влади Януковича, і як е, такий е, спротив і незгода з тими е, зміною політичного курсу.
Вона бу... Угу.
І, власне кажучи, е, якщо ми говоримо про геополітичне значення Революції Гідності, то ясна річ, е, ну, трошки вже забігаючи вперед, так, ми з вами знаємо, що в лютому дві тисячі чотирнадцятого року е, президент Віктор Янукович самоусунувся від виконання своїх обов'язків і, власне кажучи, українська держава знову ж таки повернулася на цей шлях європейського розвитку, Через в дві тисячі сімнадцятому році, якщо не помиляюся, Україна отримала безвізовий режим з Європейським Союзом. Вже в двадцять другому році, вже в часі повномасштабного вторгнення, ми з вами стали офіційним кандидатом до членства в Є С.
Угу.
І
Ну, там та, подальше таке просування було, але...
ясна річ, що це був крок такий від цього руху активного в цей так званий таможений союз, або українською мовою митний союз, який нав'язувала Януковичу, його елітам тодішнє керівництво, власне кажучи, яке не змінилося з тих пір по, по великому рахунку в значній мірі Російської Федерації.
Угу, угу. Так.
І це, знову ж таки, як демонстрація незгоди з цим рухом
Тут ось е, е, якби подвійне розуміння і подвійне, як мінімум, подвійне значення цього кроку. Революція була, е, я скажу так зараз, можливо, комусь грубо це здасться, я скажу, вона була нашою внутрішньою справою. Це був наш спротив тій владі, яка в певний момент не дослухалася, не почула і вирішила самостійно за нас, за українців, вирішила самостійно нашу долю. Але це наша внутрішня справа. А м- загально, наприклад, європейський або загальносвітовий контекст того, що відбулося географічно в центрі Європи. Не будемо забувати, де географічний центр Європи.
в Україні.
В Україні він знаходиться. А геополітика, цікаво, як вона на це подивилася, як вона рефлексанула. Ну, наприклад, з півночі ми одразу отримали війну. Хоча це було АТО, хоча це було, як би це не називалося, але е, як тільки люди зі зброєю іншої країни опиняються на території е, нашої сусідньої, наприклад, якщо так говорити, країни, і це не голубі каски, і це не розпорядження в Організації Об'єднаних Націй чи якоїсь іншої міжнародної визнаної організації, це вже є як мінімум терористична група або просто це військовий, військове захоплення території. Це вже є війна, будемо так говорити. І ми бачимо з півночі, як відреагували, пішла агресія.
Агресія.
Е- заходу, з півдня, думали, почали, побачили, що. І наскільки вони зрозуміли, наскільки ці, наскільки ці країни зрозуміли, що у нас взагалі відбувається, чого ми хочемо і чому ми так себе ведемо.
Ну,
Яка була реакція?
ну, давайте будемо разом пригадувати, так?
Угу.
Я думаю, що значна частина наших слухачів пам'ятає це. Реакція була, в принципі, доволі однозначною. Підтримка України і прагнення до цих європейського розвитку і країни не тільки європейського, так би, так би мовити, цивілізації демократичної, а і за океаном також пригадуємо, що керівництво, наприклад, Сполучених Штатів Америки також, власне кажучи, підтримало, якщо ми вже говоримо вже після того, як Янукович, да, був усунений від влади.
Угу.
Ясна річ, що країна з півночі, яку ви вже згадали, так звана, сусід, так званий Російська Федерація, вона, власне кажучи, ось двадцятого лютого, рівно одинадцять років тому, розпочала війну. І, власне кажучи, ми маємо усвідомлювати, що війна, вони готувалися до цього. Ми чудово розуміємо, що навіть не лише з початку Революції Гідності з листопада тринадцятого року, коли вони почали вести цю гібридну інформаційну війну, ви чудово це також знаєте, розумієте, оці фейки на своїх так званих засобах масової інформації, те, що вони робили.
Угу.
Це ж вони робили не в чотирнадцятому, не в п'ятнадцятому і далі роках, а це ще почали з тринадцятого року, коли висвітлювали так звані в своїх засобах масової інформації події на Майдані. І, власне кажучи, двадцятого лютого Російська Федерація в районі Керченської протоки порушила незаконно державний кордон України в, і в напрямку Криму попрямували перші гелікоптери і з так званими цими зеленими чоловічками, і, власне кажучи, розпочалося.
Угу.
І зараз ми на законодавчому рівні також з вами говоримо про те, що двадцяте лютого – це початок сучасної російсько-української війни. Тому то е, тут маємо розуміти, що росіяни до цього готувалися, е, і навіть пригадувати ті самі нульові роки, і навіть і дев'яності роки. Тобто е, їм не вдалося руками Януковича далі поглинути Україну в свій політичний і економічний, так би мовити, союз з України і Росії.
Угу.
Революція гідності перемогла, і, власне кажучи, вони розпочали те, що вони, вочевидь, давно хотіли розпочати.
Ш, вичікували слушного моменту для себе, наскільки я розумію. І я пам'ятаю, що частина українського суспільства також е- навіть не те, що з подивом, а
Ну,
Багато хто тоді казав, що і ніж, ніж в спину, і коли ж ви вирішили це зробити, коли ми найслабші, коли і економічно, і політично, і психологічно у нас було багато якби проблем в цьому плані.
На жаль, риторика була така, що і тоді, і зараз дехто ще говорить, що а хто очікував там в чотирнадцятому році від росіян такого?
Угу.
Так, дійсно, хтось, можливо, не дуже очікував, не хотів в це вірити, не вірив або не хотів в це вірити, закривав очі. Але знову ж таки, якщо ми подивимося в історію, копнемо в історію на одне століття, на декілька століть, на загалом історію цього протистояння, про що ми з вами вже в цій студії, мені здається, не вперше також зазначаємо, говоримо, то розуміємо, що ця війна не перша, і ця війна на виживання української держави, і, власне кажучи, війна з споконвічним ворогом, який приходить не вперше на нашу землю з того ж самого напрямку, і амбіції, бажання ті ж самі.
От. Ми погано знаємо історію. Угу. Угу. На жаль.
Пригадайте той самий День Соборності, який ми от нещодавно говорили, теж про ці дуже е, сумні паралелі.
Так. А, от, як я вже сказав на початку, окремо будемо говорити про Небесну Сотню. Е, на початку виступів це були мирні демонстрації, і з позиції населення, дозволь, я так буду говорити, я використаю оце саме слово, суспільство, суспіль, дякую, суспільство краще.
Це суспільство.
А, це були мирні, все-таки мирні виступи, без зброї, навіть без якоїсь елементарної, будемо говорити, зброї. А на противагу стояли люди, силовики, які елементарну зброю мали. І е, дуже різким е, дзвінком прозвучала інформація, страшним дзвінком прозвучала інформація про те, що на Майдані загинули перші. Перші люди, що є е, загиблі. І всіх, е, всіх це емоційно дуже потрясло.
Теж багато хто не очікував, мабуть.
От не, хоча при тому, при всьому, що протистояння, силове протистояння, ну то, що ми в дитинстві називали стінка на стінку, там, або ще як завгодно, це було, але те, що дійде до смертей на Майдані, е, я не думаю, що ми всі були до цього готові.
Вочевидь, що так.
Я не думаю. Все-таки думали, що якось вдасться хоча б в лапках, але мирним шляхом якось це все зробити. А ось тепер е- герої, люди, які поклали своє життя, це Небесна Сотня. Ясно, що їх більше, але ми називаємо їх Герої Небесної Сотні. Оцей, з одного боку, феномен, з іншого боку, це явище для української історії. Е, саме про явище. Як його розцінювати, як до нього ставитися, Як з ним працювати?
Е, ну, дійсно, ми говоримо про те, що це Небесна Сотня. Чому сотня? Тому що загалом е, в ході Революції Гідності е, активісти, вони е, були, та, вони ділилися до, до тієї чи іншої сотні.
Вони ділилися, вони організ... організовані були. Угу.
Тут також ми можемо проводити історичні е, тяглість, так, наших різних історичних періодів, наприклад, доби козацтва, коли також е, були схожі явища, чи то ж саме віче ось на Майдані, яке вирішувало, як діяти далі.
Угу.
Це також певний такий е, тяглість, тяглість до різних історичних періодів.
Розділено на сотні, були сотники, які так, так, так.
І, власне кажучи, чому сотня, нам зрозуміло, чому небесна також, власне кажучи, ми з вами усвідомлюємо. І, власне, як ми маємо відноситися, як ми маємо це доносити до нашого суспільства. Ми е, говоримо, що це люди, е, які в силу е, тодішніх обставин, в силу максимально е, високих ставок, власне кажучи, ризиків для себе, тобто для свого життя, вони е, не зрадили, власне кажучи, тим цінностям і тим ідеям, які вони е, відстоювали і заявляли ще від початку, власне кажучи, цієї активної фази револю... Євромайдану і Революції Гідності вже як такої. І, власне кажучи, дійсно люди, які е, беззбройні, які з елементарними якимись засобами захисту, вони е, ось чинили спротив спецпризначенцям, які, власне кажучи, до зубів були е, споряджені.
Угу.
І ми з вами пригадуємо ці так три криваві дні, як їх називають, але ми з вами розуміємо, що перші Герої Небесної Сотні загинули ще в грудні.
Найважчі, найстрашніші дні, так. Угу. І це був Сергій, я маю нагадати, це був Сергій Нігоян.
Далі в нас був... Ні, навіть ще раніше, в грудні були загиблі.
Е, Михайло.
А потім вже після так званого вогнехреща дев'ятнадцятого січня за юліанським календарем, ми зараз з вами трішки у нас змінився, правильно, православний календар.
Угу. Календар, так.
Тоді ще було водохреща дев'ятнадцятого січня, пригадайте.
Угу.
Е- І на той самий день припалося також серйозне протистояння на вулиці Грушевського між протестувальниками і спецпризначенцями.
Угу.
І тоді також загинули згадані вами Сергій Нігоян, Михайло Жизнєвський.
Сергій, Михайло Жизневський і Юрій Вербицький.
Так, він отримав травми трішки напередодні, якщо не помиляюся, а через декілька днів, але в той самий день, двадцять другого січня, здається, внаслідок цих поранень загинув.
Угу.
І вже опісля, ясна річ, це лютий місяць, проте навіть Небесна Сотня, на жаль, не обмежується датовано датами двадцятого лютого, тому що в березні місяці в Донецьку загинув протестувальник, учасник Революції Гідності, який на той момент в Донецьку на підтримку України, суверенітету, територіальної цілісності, також брали участь в мирній демонстрації, і внаслідок протистояння з проросійськими силами в Донецьку отримав ножове поранення Дмитро Чернявський.
Угу.
Також в квітні в Слов'янську з будівлі міської ради на той момент депутат Слов'янської міської ради, якщо не помиляюсь, Володимир Рибак забрав прапор так званої Д Н Р з будівлі і висловив, знову ж таки, він був учасником Революції Гідності, висловив свою позицію на підтримку незалежності територіальної цілісності України. Він також був викрадений проросійськими бойовиками і силами і був закатований поблизу Слов'янська, і його тіло знайшли в річці. І ще два активісти також в той самий день загинуло. Тобто Небесна Сотня, вона не обмежилася навіть лютим місяцем, а й березнем і квітнем. Паралельно ми з вами вже констатували, що двадцятого лютого розпочалася війна, і зараз говоримо про те, що Небесна Сотня, вона зараз налічується до Небесної Сотні, на жаль, у нас є вже ці, ціле, на жаль, небесне військо за одинадцять років війни.
Так. Так, на жаль, на жаль, і, на жаль, це протистояння продовжується, і е, з кожним днем, на жаль, іде отаке сумне поповнення наших героїв. Ну що ж, е, маємо виходити з ефіру, хоча досить важко говорити про це, не дивлячись на те, що і від Революції Гідності пройшло одинадцять років, дванадцять можна рахувати, одинадцять там з хвостиком. Важко про це говорити. Е, є е, велика необхідність в тому, щоб е, перепрацьовувати, працювати, перепрацьовувати і усвідомлювати те, що відбулося в листопаді, в грудні тринадцятого, в січні, в лютому.
Досліджувати і пам'ятати.
Так. І найголовніше зараз, на цей момент, найголовніше, щоб не можна було приховати, не можна було е, фальсифікувати якісь певні моменти, е, я про документальність маю на увазі, які би потім в подальшому дозволили би маніпуляцію з Небесною Сотнею, з тими людьми, історіями тих людей і з тим подвигом, який відбувався Ну, для когось це вже далекий тринадцятий-чотирнадцятий рік.
Пам'ять. Так, абсолютно. Зараз, ну, давайте проста арифметика. Люди, яким е, зараз по двадцять років, вже повнолітні, тоді їм було вісім-дев'ять років.
Угу. Вони, так, вони були ще дітьми.
Е,
Оце вже робота ваша.
Якщо дозволите, е, я хотів ще додати до теми того, що боротьба триває, гаслом цьогорічної інформаційної кампанії Українського інституту нацпам'яті, нашої підвідомчої установи Національного музею Революції Гідності, музею Майдану, який також займається дослідженням, популяризацією цієї теми, яку, про яку ми з вами говоримо, є Небесна Сотня, герої першої перемоги у битві, що триває.
Це... Давай дуже коротко. Угу. Герої першої перемоги у битві, що триває.
Триває.
Дякую тобі, Олексій Серветник, головний спеціаліст першого міжрегіонального територіального відділу Українського інституту національної пам'яті. Сьогодні був гостем першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». Ми говорили про одинадцяту річницю Дня Героїв Небесної Сотні. Дякую тобі.
Дякую.
Шановні наші глядачі і слухачі, ідемо зараз на невеличку музичну паузу, а далі залишайтеся разом з нами. Продовжується наш ефір.
Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.